Усім привіт! З вами Лейла і ви потрапили на канал Juice Simmer. Нарешті я повернулася до створення відео, не дивлячись на те, що зі світлом у мене, як і у всіх в Україні, дуже великі проблеми. А ще трошки більше, ніж за тиждень я маю захищати свою магістерську роботу, я все-таки змогла знайти час і можливості для запису, а точніше для монтажу одного відео. А саме мейковеру Іззі Фаб'юлоса. Це далеко не перший мейковер на моєму каналі саме цього персонажа, тому що я його дуже сильно обожнюю, і це чи не єдиний персонаж від розробників, яким я грала доволі часто. Якщо ще не згадувати самого Акіру Кібу, яким я граю вже не перший рік, але щось я вже починаю відходити від суті. Іззі Фаб'юлос є моїм таким собі парним мейковером разом з Ванесою Чонг. Десь там має бути у мене посилання на цей мейковер. Я надіюсь, що ви подивитесь також і його, якщо ще не дивилися. Або, наприклад, сходите і згадаєте, що я там говорила в тому мейковері. Буду чесна, я сама забула, що я там озвучувала у тому відео, тому для того, щоб озвучити це, я переглядала заново власний CAS. З магістерською роботою, на жаль, всі думки були зайняті зовсім не каналом, зовсім навіть не звичайним життям, а тим, щоб аби встигнути все здати до захисту своєї роботи. Тому що зараз моє найголовніше завдання, мабуть, є отримати диплом, враховуючи те, наскільки Міністерство освіти ігнорує існування війни у нашій країні. Власне, у мейковері Венеси я говорила про стосунки Іззі та самої Венеси з сторони Ванеси. А тепер настав час відповісти на це питання з сторони самого Іззі, тому що Іззі почав свою кар'єру набагато раніше, ніж сама Ванеса, і, чесно кажучи, для нього це було набагато складніше, тому що коли він приїхав у Дель Соль Веллі, все, що в нього було, це пару доларів залишку від білету та, власне, нічого. За ті гроші, які в нього були, не можна було зняти навіть найгіршу кімнату в світі. І спочатку він працював зовсім не на роботі своєї мрії, а звичайним офіціантом. До того ж він намагався жити на перших порах у підсобці ресторану, тому що, очевидно, в нього не було грошей на нормальне житло. Але з часом він все-таки перейшов працювати до своєї роботи мрії, а саме став костюмером І таким чином познайомився з Ванесою. Вони зустрілися на зйомках не найдорожчого серіалу на світі, але принаймні на чомусь набагато кращому для Ванеси, чим звичайна реклама на телебаченні. Для Ізі Ванеса спочатку була такою черговою фанаткою, тому що вона ним дуже сильно захоплювалась як стилістом, як костюмером. Тому спочатку Ізі не бачив в ній навіть подругу, тому що він чудово бачив, як Ванеса хотіла з ним познайомитися саме як з впливовою людиною. Принаймні для неї Ізі на той момент був дійсно впливовим. Його навіть маленька популярність серед фанатів фешену для неї могло означати, що вона знайде якусь цікаву роботу завдяки цікавим зв'язкам. Ви ж пам'ятаєте, що Ванеса є кар'єристкою за своїм характером, тому цілком можливо, що на перших порах їхнє знайомство було виключно корисливим, принаймні з сторони самої Ванеси. А потім ці ділові знайомства перейшли у розряд романтичних. Але і тут Ізі не відчував себе повністю комфортно, тому що йому здавалося, що в цих стосунках абсолютно усе не так. Будучи далеко не перший раз у стосунках, він чудово розумів і чудово знав, як відрізняються стосунки з людиною, яка себе чудово розуміє і знає, що хоче від стосунків, і з людиною, яка насправді себе не розуміє і може просто бути в стосунках, тому що вважає це правильним або єдино правильним. Тому Ізі перше почав говорити з Ванесою про те, як вона відчуває себе у стосунках з ним і як вона себе відчуває в принципі в стосунках з чоловіками, тому що саме це його і бентежило. Він чудово бачив, що Ванеса не отримує ніякого задоволення від стосунків, але при цьому вона все ще продовжувала говорити, що все нормально. Тому Ізі з нею говорив про сексуальність, про її усвідомлення самої себе, тому що і сам Ізі є не гетероперсонажем, тому до Ванеси він мав стосунки як з чоловіками, так і з жінками. До того ж, будучи персонажем емпатійним, йому абсолютно не подобалася ситуація стосунків з Ванесою.
Тому він взяв на себе роль того, хто їй розкаже, що гетеро – це не єдиний можливий варіант, тому з часом ці розмови дали зрозуміти Ізі і Ванесі, що їхні стосунки були далекі від романтичних, і про них можна було швидше сказати, що це ділові або корисливі стосунки. Але навіть це усвідомлення дозволило їм зберегти дружні стосунки, тому розійшлися вони без скандалів і перед одне одним вибачились. Особливо довго вибачалася Ванеса, тому що вона усвідомила, наскільки сильно вона користувалася статусом Ізі і його зв'язками. Якщо цей розрив Ванеса пережила доволі спокійно, тому що, в принципі, не відчувала до Ізі ніяких ні романтичних, ні сексуальних почуттів, то сам Ізі тиждень ще не вилазив з тусовок, тому що йому дуже-дуже гірко було. Єдине, що його втішало в цій ситуації, це те, що Ізі допоміг Ванесі зрозуміти, хто ж їй сподобається насправді, і позбавитись від багатьох гетеронормативних установок у її сприйнятті себе та інших. В цьому мейковері я акцентувала свою увагу саме на стосунках Ізі з Ванесою у моїй грі. Тому що попередній мейковер саме Ванеси, що теперішній мейковер Ізі, це більше погляди мої на їх як на моїх ігрових персонажів, і як би я їх одягала, якщо я б знову збиралася за них пограти. Я не думаю, що є тут сенс розповідати про мої погляди на його кар'єру, на його історію поза цими стосунками, тому що на моєму каналі є ще три мейковери Ізі Фабулоса, в яких я по-різному розповідала про нього. Я думаю, якщо ви їх переглянете, то в цілому зможете зрозуміти те, як я уявляю Ізі як персонажа. Так, це я таким чином бачу вас переглянути мої старі відео. Надіюсь, я не забуду протягом таймлайну цього відео поставити посилання ще на старі свої мейковери з Ізі. Але я надіюся, що ви ще і не полінуєтесь подивитися на інші відео, тому що в попередніх рази я дуже сильно старалася його міняти, особливо я старалася над його гардеробом, але, на жаль, ті всі версії Ізі Фабулуса, які я робила раніше, в мене зовсім не збереглися. Навіть оте саме відео без кастомного контенту, на жаль, результат того відео в мене не зберігся. Тому я робила новий мейковер.
Як не дивно, в цьому мейковері я практично не використовувала кастомний контент в якості одягу. В цьому плані мені дуже сильно допоміг DLC школа, тому що там було дуже багато класного, цікавого одягу, який по стилю дуже гарно підходить самому Ізі. Тому, якщо я все-таки вирішу виставити його на скачування, то можете не перейматися щодо кількості кастомного контенту, тому що основна частина гардеробу Ізі складається з одягу розробників. Але все-таки я не буду гарантувати, що я виставлю Ізі на завантаження, тому що для цього потрібен час. А на жаль, з відключенням світла тут ще треба знайти час для того, щоб відео змонтувати і виставити в інтернет. Але, можливо, з часом я постараюся щось зробити для вас, щоб ви могли завантажити собі як Ізі, так і Венесу. Але давайте дочекаємося до того моменту, коли нашу критичну інфраструктуру після атак росіян відновлять, та подача електроенергії стане більш-менш довготривалою. Надіюсь, вам сподобалося моє відео і ви його подивилися аж до цього моменту. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал, ставите лайки, вподобайки, підписуєтесь на мене. Також я буду дуже вдячна тим, хто підтримує мій канал фінансово, адже коли-небудь я хочу почати знімати не тільки каси, а й летсплеї. Але не забувайте спочатку донатити ЗСУ та волонтерам, адже завдяки ним ми можемо створювати свій контент, а ви, глядачі, можете його дивитися. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі! Бувайте!